Зараз вже не так багато майбутніх садівників освоюють нові ділянки, але іноді це трапляється, щоб через кілька років не пошкодувати про поспішних діях. Треба заздалегідь правильно розпланувати посадки фруктових дерев і чагарників, розташувати їх на оптимальному місці, залишити між ними необхідні відстані. У плануванні посадок поспіх не потрібна. Базові принципи закладки саду на ділянці: перед тим, як сісти з олівцем за великим аркушем паперу, треба побувати на ділянці і як слід вивчити його. Розташовувати в саду дерева і чагарники треба з урахуванням наступних знань. Розміри ділянки, рельєф, оптимальний дуже невеликий ухил на південь або південний захід, клімат. Буває, що навіть 30-40 сильно змінюють кліматичні умови в саду, особливо в разі близькості великих водойм, склад ґрунту, рівень ґрунтових вод, доступність. Для більшості культур потрібно постійний догляд. Відсутність садівника протягом 2-3 тижнів може завдати непоправні наслідки. Так, економія місця на ділянці за допомогою ущільненої посадки дерев не призведе до збільшення загальної врожайності і не полегшить догляд за насадженнями, а дасть зворотний ефект. На нерівних ділянках доведеться спланувати посадки так, щоб більш високі дерева не затуляли від сонця низькі і чагарники. Низькорослі висаджують південніше, південні культури, абрикос, персик, можуть рости на півдні області, але постійно замерзати на півночі, вже вибираючи самі культури, а потім і їх сорти, намагаються зробити так, щоб протягом усього сезону, починаючи з червня і закінчуючи жовтнем, було чим поласувати в саду, а також тим, щоб величезний урожай звалювався на голову одночасно, не даючи сил і часу на переробку. Звичайно, давно розраховано кількість дерев і чагарників, необхідних для середньої сім'ї, чомусь завжди ведуть розрахунок на 4 людини, але кожен майбутній садівник може і повинен внести корективи. Так, вважається, що загальна кількість яблунь має бути 3-4, але, можливо, в родині дуже люблять яблучний сік і захочуть посадити більше тих сортів, які годяться саме для цієї мети, або яблука взагалі не люблять, а даремно, і посадять всього 1-2 дерева. Це ж стосується і ягідних кущів. Так, особисто знаю людей, які, як не дивно, зовсім не їдять полуницю, іншим не до смаку груша. Тому навіть підбір культур для саду – абсолютно індивідуальний процес, а ось з відстанями між посадками жартувати не варто, і якщо відомо, що високорослі яблуні садять не менше ніж в 5 метрах один від одного, то так і слід чинити між середніми сливовими деревами досить 2-5-3 метрів. Звичайні вишні садять ще трохи щільніше, ось абрикос розкидає своє коріння так далеко, що власнику стандартних 4-6 соток треба добре подумати, чи варто заводити його на ділянці. На відстані до 8 метрів від дерева майже будь-які овочеві культури будуть відчувати себе приреченими. Важливо дотримуватися і відстані до сусідських ділянок, щоб дерева, посаджені занадто близько, не привели до багаторічного конфлікту. Так, яблуню не можна садити ближче 3 метрів від паркану, а смородину садять приблизно в метрі. Часто використовують посадку дерев в шаховому порядку, трохи економлячи таким способом площі. Малоземельних дачників часто виручають дерева на карликових підщепах і навіть колоновидні, але прихильників традиційного садівництва все ж значно більше. Важливо посадити малину подалі від інших культур. Вже дуже любить вона пускати свою поросль на далекій відстані, як правило, місце для неї вибирають біля паркану, але не у сусідського, щоб не нагородити сусідів зайвими проблемами, а ось полуницю цілком можна посадити в міжряддях молодого саду. Поки дерева підростуть, полуницю, термін служби якої становить 4-5 років, пора буде ліквідувати. Деякі культури неможливо вирощувати без запилювачів, вони вимагають наявності як мінімум двох дерев кущів різних сортів, особливо це стосується черешні, кизилу і жимолості. Інші культури мають самозапильні сорти, та ті, які обов'язково потребують запилювачів. Перед покупкою саджанців це питання обов'язково повинен бути досконально вивчений. Втім, садівники з досвідом часто в крону фруктових дерев прищеплюють гілочки інших сортів, частково вирішуючи цю проблему, майже немає культур, які добре ростуть у тіні. Деякі, наприклад, чорна смородина, вважають за краще півтінь, але більшості потрібно сонце. Тому ближче до будинку або сараю краще посадити грушу, вона завжди виростає дуже високою, і принаймні верхівка її буде прекрасно освітлена. Деякі культури страждають від випрівання ранньою весною, і якщо їх коріння довго знаходяться під снігом, можуть загинути. Це стосується багатьох кісточкових, особливо персика і сливи. Зате кісточковим не так страшні ґрунтові води, вони терплять їх підхід на 1,5 метра до поверхні. Тоді як яблуні потрібно мінімум 2 метри, а груші і того більше. Як можна правильно посадити сад? Існує маса різних схем розташування дерев і чагарників на ділянці, але кожен майбутній садівник складає план сам з урахуванням базових знань і вивчення літератури. Є різні таблиці, що вказують, які рослини люблять сусідство з тими чи іншими, а які садити поруч протипоказано. На жаль, часто такі таблиці суперечать один до одного, однак є дуже просте правило. Зерняткові, наприклад, груша і яблуня, добре уживаються один з одним, кісточкові, вишня і слива теж, а ось садити сливу поруч з яблунею не варто, є навіть поняття алопатії, сумісності рослин. Існують фахівці з планування посадок, які розрізняють два стилі ведення садового господарства. Так, прихильники геометричного, регулярного стилю радять розташовувати рослини так, щоб вони утворювали квадрати або прямокутники, між якими знаходилися прямі стежки. Протилежністю цьому підходу є природний ландшафтний стиль, при якому дерева висаджують якби хаотично, подібно до того, як вони ростуть в дикій природі. Особливо хороший такий підхід в разі нерівних ділянок з природними горками і ямками. Вибрати стиль нескладно, це залежить і від характеру власника ділянки. Але треба пам'ятати і про зручність збору врожаю, і про те, щоб дорослі дерева не нашкодили будівлям. Так, якщо коріння яблуні або абрикоса полізуть в фундамент будинку, вони його просто зруйнують. Можливо, і пошкодження покрівлі гілками близько посаджених дерев. Занадто близька посадка до доріжок теж може викликати незручності, ускладнюючи вільний прохід. В цілому природний стиль виглядає приємніше, але він ускладнює догляд за садом і збір врожаю. У свою чергу, геометричний стиль може бути реалізований декількома шляхами: квадратичним – рівні ряди дерев, шаховим – найбільш щільна посадка, що застосовується для дерев середньої величини, трикутним – використовується для ущільнення посадки великих дерев, горизонтальним – застосовується на крутих схилах, коли ряди дерев зміцнюють створювані уступи. Складно задовольнити всі бажання при обмеженій площі ділянки. Так, на наступному малюнку наведено варіант, що враховує всі правила. Яблуні згруповані окремо від вишень. Жимолості посаджено цілих 5 кущиків, малина знаходиться біля паркану і відокремлена від інших посадок доріжкою, полуниця знаходиться на сонячній ділянці, але навіть пару кущиків помідорів посадити нікуди, овочі для шашлику доведеться купувати на базарі. На іншому малюнку врахована можливість розташування всього необхідного, але прості розрахунки показують, що для комфортного розміщення плодових дерев таким способом потрібно істотно більше, ніж 6 соток. Втім, зменшивши кількість дерев і чагарників наполовину в порівнянні з малюнком, будь-який дачник зможе організувати на своїй ділянці щось дуже схоже. Далеко не кожен сучасний дачник прагне розмістити на ділянці безліч дерев і ягідних кущів, не варто засуджувати і тих, хто робить у себе так, щоб можна було просто зручно і красиво відпочити. Відео «Планування садової ділянки, планування посадки дерев і чагарників – це мистецтво. Але для себе цим мистецтвом повинен опанувати кожен майбутній дачник. Важливо знати основи і мати фантазію, а також не поспішати і все добре обмірковувати.